Киць-киць-киць. Вмотивуй мене піти знімати відос, будь ласочка. Тебе? Дивись, якщо ти зробиш відос пізніше за мене, то я не знаю, ти, напевно, будеш таким попущеним, піздець. От прям більшого приниження я собі не уявляю. Тому, вибач.
Ну, Верум мотивував, конечно. Поехали, блядь. Вітаю, шановне панство. Це знову я. Правда, трохи забарився і випускаю відос не зовсім вчасно. В цьому, звісно, є креска вашої вини, бо умовою було 12 лайків. Та ці мужні чоловіки м'яко попросили не потужнічати і радіти тому, що є. Інакше вони мене знайдуть і зроблять страшні речі.
Богдан, де відос?
У тебя есть ровно одна минута встать и пойти делать.
Я, звісно, людина не горда і свої ролики взагалі без лайків можу випускати. Але хотілося б трохи побачити, як кажуть в Дніпрі, фідбек. Ну, не суть. Сьогодні ми знову поринемо в світ багатостраждального модифікованого сталкеру. А, як відомо, подібні заняття є одним з найкращих способів проведення дозвілля, а також це корисно для здоров'я, десь на рівні героїну запитого рево. Тож в цій відеокляксі ми надихаємося мертвим повітрям, якщо ви розумієте, про що я, в режимі одного життя, щоб ну все прям як в реальності, а то й реалістичніше, адже в подібних іграх інакше й не буває. Мої пригоди, варто зазначити, не задались з самого початку. Бачите, не випускати відео по півроку дало про себе знати. І я банально повністю забув, де я і що мені робити. Так, ми і в зоні. Здорово, блохастий. Що ти там чешешся? Угу. Квестів нема. Пойняв, пішли далі. На жаль, нетривала прогулянка базою новачків слабо допомогла мені в пошуку себе. Все, що я почув, це
Не приставай с разговорами, добром прошу.
і пречудовий квест на гру в Супермена. Ага, сталкеру допомогти, значить. Бля, друже, мені б хто допоміг. Трохи опанувавши емоції, що нахлинули від повернення до зони, я відкрив мапу в своєму ПДА.
Там висіло кілька квестів на території кордону, тож я вирішив сильно не зволікати і рушив на їх виконання. Звісно ж, за всіма правилами зони, біля кинутого вагончику мене зустріли сліпі пси, які б з радістю відкусили мені дупу, але я мав їх засмутити. Як не крути, а в чоловічій компанії сталкерів цей орган грає надважливу роль. О, чую знайомий з дитинства звук. Ну давайте випробуємо мої навички стрільби. Як виявилося, ці самі навички були повністю втрачені. Життя без реалістичних сталкерських модів дало про себе знати, і я тепер навіть не можу навестися на модельку у грі. Ну, звісно, у вас нічого не буде. Нахуя собаці хвіст, все правильно. Після цієї захоплюючої битви я рушив далі на північ. І тільки в цей момент я зрозумів, що в зоні трохи настає ніч. А як відомо, в цю пору доби не можна просто гуляти рівними чорнобильськими дорогами, адже вночі всі мутанти стають небезпечнішими і підступнішими. Але, так як наш персонаж – це допоки невизнана легенда зони, то мені нічого не страшно. Так було допоки, доки я не підійшов до елеватору, з території якого було чути звуки жорсткої перестрілки. Тому було прийнято конче мудре рішення – канать звідси. На підході до багатостраждального залізнодорожнього насипу я згадав дещо з минулих серій. А саме, що я порвав мирні відносини з бандитами. В цілому на цій чудовій ноті і мала закінчитися історія лісовика. Але й тут зона його оберегла. Місцеві бандити були сліпі на одне око і глухі на обидві вуха. Тому вони дозволили підійти впритул і тупо їх розстріляти. Не можу сказати, що це мені не сподобалось. Як виявилось, свої каліцтва гопота отримала від науковців, яких аж на диво багато на кордоні, як для цього етапу гри. В ході їх боротьби загинув один з науковців і тим самим подарував мені новий дробовик. Хуя собі мене зона любить. Спас. Та ще й в адекватному стані, як для цього моду. Оце так щедрість. На радощах від такого підгону я побіг на свиноферму, де теж сталася перестрілка з бандитами. Залутавши все і вся, я поцікавився ціною за ремонт моєї нової цяцьки у механіка. І, зізнаюсь, я ніскільки не розраховував побачити такий цінник за дробовик в не найгіршому стані.
Єбать, а чому не в доларах? Ну, в цілому, повністю в дусі цієї модифікації. Після нетривалого лутінгу я поринув в сон, поїв, поторгував і рушив назад до села новачків. Я поставив перед собою завдання полагодити щойно знайдений дробовик. Але ця дія вийде занадто дорого, якщо довірити її механікам. Отже, моєю місією була закупівля всіляких ремонтних наборів для дробовиків. На щастя, такі є у Сидора. План мій полягав в максимальному зменшенні кількості несправностей, бо вони сильно підвищують ціну ремонту. О, ну, так вже сильно краще. І відсотки, і несправності. Тепер трошки долагодити і буде як новенький. Але це вже я зроблю на болотах. Після техобслуговування дробовику я вирішив тримати шлях на базу чистого неба. Тамтешній ремонтник ніби лагодить за адекватну ціну. Та й нові набори для дробовику я можу купити хіба у ченівського торгаша. Прямо перед самим входом на базу болітних жителів на мене напала зграя сліпих псів, які змогли потріпати мені нерви. Адже скіл стрільби до мене так і не повернувся. Що ж, мабуть, треба частіше грати в достойні модифікації, а не кидати все, в тому числі канал, на півроку. Діставшись бази чистого неба, я побіг до торгаша, купив набори і почав показувати свої здібності в ремонті дробовиків. Однак я трохи перемудрив і сталося не так, як гадалось. Я вилагодив спас на 100%. Однак залишив кілька несправностей. Це означало, що я не зможу полагодити дробовик у техніка, бо в його розумінні він цілий. Але ця сука буде клинити через кожен постріл. Так все залишити я не міг, одне життя все таке. Тому я почав ламати дробовик пострілами і ударами. Я вже і так, і сяк, і в пристрибку, але шпаляр залишався непохитним. Довелось відвантажуватись на минулий сейф і робити іншого роду ремонт. В мене вдалося досягнути результату, який я хотів. Тепер лишилось тільки полагодити його в механіка. Ну все, більше тут нічого не зроблю. Далі давай ти. От, бля, 15 штук. Ну ладно, принаймні не 60, як було. Так, подожди. Знялось лише 2000.
<laughs> Ну, з математикою в тебе піздець, але зате лагодиш ти добре. І на тому дякую. Таким чином, я, витративши далеко не 60к, отримав цілісінький Спас 12 в самому початку гри. Так це ще й в одному житті, де подібний дробовик може відіграти надважливу роль в вкрай фіговій ситуації. Що ж, рідненькі, на цьому, на жаль, усе. Так, продовження не було довго, але на те була своя причина. Мені лінь. Сподіваюсь, на цей ролик розбавив вам вихідний день і підняв настрій. Бо я прям старався зробити його цікавим з малоцікавого геймплею. Всім дякую за перегляд та щасти.
Anyone, I got what you need, baby, listen to me speak. You know how to move, just let it go. Loving what I see.